Немає часу мовчати, немає часу боятися, що тебе хтось не зрозуміє. Треба діяти, втілювати в життя усі свої мрії, перемагати свої страхи, прокинутися від сну, де ти жертва, стати нарешті переможцем, скинути кайдани несвободи, відкрито говорити про духовний шлях кожного з нас та про духовний шлях людства. Я Марина Хмеловська, духовний провідник та наставник, найвідоміший кармолог України. І на моєму ютуб-каналі ви знайдете безліч кармічних практик для процвітання. Розберетесь, що таке карма та як за допомогою кармічних законів створювати абсолютно все у своєму житті: гроші, щасливі стосунки, здоров'я, спокій та гармонію. Я не вчу вас, як жити, я живу так, як вчу. Якщо ви готові прокинутися та стати творцем своєї реальності, я допоможу вам на цьому шляху.